Ну, тут буде якась западляна, м, м, відразу випадає. Чи це буде масований, прям супермасований удар, будуть шахеди, однозначно. Чи п- притягнуть вони сюди до шахедів ще ракети, не показує. Е, Так, мені теж, я в п'ятницю дивилась, переглядала, мені теж показувало, що буде не четвертого, бо питали за четверте число, тому що день народження е, Залужного, ой, Буданова.
Угу.
І, і, Б- Буданова, да.
Буданов, Буданов.
І Буданов мені сьогодні і снився, я його вітала з днем народження. Ну, я не знаю, чесно, у мене сьогодні не день, у мене сьогодні не ніч була, я сьогодні всюди побувала.
<laughs>
І е, була ось ця диверсія, але ось далі якась масована атака, вона більш випадає до шостого-сьомого навіть числа, з шостого на сьоме, не- от кудись туди далі, е, не з п'ятого на шосте ніби. Проте ви ж знаєте, що я з числами не сильно дружу. Те, що вони будуть вибивати, будуть жертви, будуть які, якісь, навіть якщо це не масоване, але точково, як сьогодні в Києві, або як вчора, позавчора в Харкові, то будуть жертви. Тому будьте обережні, навіть якщо не, не вся Україна ем, тривога, е, будьте дуже сильно обережними. Я вас попереджаю от від початку року. Ви бачите, що рік в нас, він дуже такий вже, ви ввірвались всі в рік, і ви вже відчуваєте. Але ми зараз ще про це поговоримо. Давайте військові теми. Так, карта тижня. Що ж нам радять українцям на цьому тижні? Ух тишка, смачно їсти. Ми мало поїли.
Ух ти!
Ми мало їли, нам треба ще поїсти. Тому е, не...
Тепер переходимо на смачно і корисно після майонезних салатиків.
У мене, до речі, не було майонезних салатиків. Напишіть, чи робили ви майонезні салати, тому що я дивлюсь, ну, може, в мене так оточення, ніхто не зробив майонезні салати.
У мене була шуба, бо чоловік обожнює шубу, це улюблений салат.
Ага.
Тому отут от довелося.
Ну, шуба. <laughs> Дивіться, ну непогано, е, насправді на цьому тижні. Єдине, мені не подобається, що будуть якісь конфліктні ситуації. Конфліктні ситуації, які е, е, ніби в просторі тебе всі будуть чіпати, і ти такий, і туди відгавкатися треба, і сюди треба відгавкатися, і цього треба вкусити. Ніби ти такий весь на сторожі, на обороні того, щоб тебе ніде не чіпав. Можливо, це за рахунок того, що було дуже багато контактів з іншими людьми за цей період, да, новорічних свят, і треба трошечки дати собі спокій своїй емоційній складовій. А дуже багатьом людям треба вийти на роботу, і люди, знову ж таки, не дуже приємні. Тому у карта Цербера говорить про те, що ми все ж таки будемо підвержені ось цієї комунікації неприємної з людьми, але будемо ча-, частіше за все виходити переможцями. Так що ж нам радять? Нам радять, по-перше, ем, свою лінію гнути, незважаючи ні на що. Ось були попередні тижні, коли нам говорили, ну подивись на себе, ти теж можеш робити неправильно. Але цей тиждень ніби показує, як ти, власне, маєш себе захищати, е, не давати на собі проїхатись, не давати об себе, ну, про самоцінність, дуже сильно про самоцінність. І тут ось ця складова на рахунок смачно їсти, так, напевно, про корисно, ти вірно сказала, тому що тут, м, ненаситність не тільки, м, в плані того, що я не доїв, а я не довідчув щось, не донаситився якось якимись емоціями. Якщо ви це відчуваєте, у вас не вистачило вам якогось пазлику емоцій, то надайте собі це, тому що це буде от якраз класне плато на те, щоб ви пішли вже в, ем, н-, н-, новий світ цього року. Е, дивіться, ви ще знаєте, коли сонце спадає, ми в таку, як в анабіоз впадаємо, ми це відчуваємо, що ми дуже сповільнилися. Зараз вже день стає трошечки довший, і ніби нам здається, що вже трошечки легше, але це примарне таке відчуття, і, е, десь до березня місяця ми ще будемо плавати в ньому. Тому вам дуже сильно треба ритуали, і ось це їжа, ось вона має цей ритуал вам як зафіксувати, як опора на те, що я про себе піклуюсь. Знову ж таки повертаємось до самоцінності, про себе, як мені добре. Ну, от таке сьогодні прикольне передбачення, мені, мені самій актуально те, що я сказала.
Так.
Ну, взагалі, без нього не закінчиться, без нього ніби не освятиться.
Мгм.
Він має бути по, е, по правильному, я не знаю, як це правильно сказати, коротше, по якимось законам він має відбутися. В якому форматі він відбудеться, поки що не зрозуміло.
От.
Форма-, формат взагалі дуже неясний з урахуванням того, що дуже багато людей, які б мали бути на референдумі, їх немає в країні і так далі. Там дуже багато нюансів, до речі, і тому, е, ці нюанси вони теж не можуть узгодити, вони теж не можуть їх правильно, знову ж таки, згармонізувати.
Дуже.
Тому ми бачимо це розтягування в просторі, е, цього питання, а по-друге, е, а чи доцільно його проводити? Е, і чи повірять, чи він буде цей референдум с-, справедливий.
Мгм.
Ну, коротше, дуже багато питань, на які відповідей поки що немає. І тому немає взагалі, в-, він ніби в планах і стоїть, і Таро їх показує, але чи буде він точно проведений, поки що цього рішення немає. Е, ну і дуже багато людей проти.
Ну, поки що тут великого руху я не бачу. Е, США буде гнути свою лінію, е, свою впевнену лінію, і вона незмінна. Тому нас будуть примушувати до певного, м, переговорчого процесу, але на тих е, умовах, на яких, ем, звичайно ж, дуже зручно всім. І Штатам також. Тому нічого нового поки що ми тут не бачимо.
Тобто Мгм.
Нічим не буде від, від, сильно відрізнятися від грудня. Е, така сама ситуація. Е, десь будуть обстріли більше, ніж, ніж були, десь менше. Якось, ну, ніби згармонізується, от якось так скажемо, да? Е, але в кращу сторону не бачу повороту. Також будуть тут якісь м, атаки на ем, сполучення, на перевезення <coughs> зброї, на м, переве-, там, де є перевезення ресурсів і перекриття доріг, там, де їх тран-, ну, типу, перевозять, от транспортировка, от ці такі точки будуть вибиватися для того, щоб, м, знаєте, як було то на початку війни, а, д-, Ж-, Ж Д колії перебивалися, потім придумали іншу якусь структуру, потім там.
Мгм. Мгм.
Ось зараз вони щось таке схоже дуже, е, готують. І взагалі в них тактика змінилась. Е, пам'ятаєте, я вам говорила, е, минулого разу, ми так десь на, на місяць ми не змогли, не могли зрозуміти, на, як вони змінюють тактику. От тепер вони знову її змінили, це вже третя хвиля, як вони змінюють свою тактику. І в цей раз вони роблять, м, то вони вибивали, е, всю, е, область, а тепер вони точково якусь, е, одну локацію добивають в одному місті, а потім пере-, переходять на інше місто. І за рахунок цього ми не можемо, ми прості люди, я думаю, що військові все розуміють, але ми, цивільне населення, е, у нас є відчуття дуже великої небезпеки і непередбачуваності, м, ось, ось, ось цих обстрілів дуже сильне. І це заганяє, е, велику кількість людей в ще більшу стресову яму. Тому, м, вони, по-перше, вибивають те, що вони хочуть вибити, а по-друге, вони досягають ось цієї мети стресового фактору. Ну, що я можу вам сказати? Тримаймося. Більше я вам нічого не скажу цього плану. Ну, знаєте, я завжди дивлюсь динаміку своїх свят для того, щоб зрозуміти, а чи працює цей вислів саме на мені.
Мгм.
А, скільки разів я там намагалася, м, наприклад, зустріти Новий рік в якомусь новому місці, щоб був рік, е, сповнений, е, подорожей.
Подорожі.
Не спрацювало. <laughs> Потім, а, великі компанії друзів, щоб постійно збиратися з друзями. Мгм. Всі роз'їхались. Тому <laughs> я думаю, що тут інші процеси працюють.
Е, на рахунок людей, в кого, я з-, знаю, що в дуже багатьох людей цього року Новий рік пройшов не так, як вони планували. І це дуже с-, співзвучно з тим, як, в який рік ми вступили. Насправді ми ще не до кінця в нього вступили, так як ми знаємо, що зміна та в лютому буде, хоча вона і почалась, народження нового сонця почалася на двадцять першого грудня, ми про це говорили, і ось в цій зміні до двадцять першого лютого, чи до другого лютого ми такі ще не дуже відчуваємо активну енергію, е, двадцять шостого року.
В лютому.
Але мемчиків вже по Тіктоку, ти сама бачила, що, е, двадцять шостий рік все ясно, давайте двадцять сьомий. Чому так відбулося?
<laughs>
Тому що цей рік такий, м, буде, ну, у-, угадай, що викину, е, розумієш? Тут ми думали, що у нас все вже порішано, е, ні, рік ставить це все під сумнів і показує нам взагалі інші реалії. Тому щось спланувати або зустріти Новий рік і н-, намагатися вірити в те, що він пройде так, як ти його зустрів, взагалі не варто. Е, можливо, це підійшло би ще до минулого року, до позаминулого року, але не до цього, е, також. Ем, тих людей, в яких, е, була хвороба на Новий рік. Таких теж дуже багато було. Ви спалювали минулу версію себе. Відпишіться, будь ласка, як вам ця трансформація, <laughs> як ви себе почуваєте, тому що я знаю дуже багато таких людей, я теж це, ця людинка. Ем, насправді, дуже часто у людей саме от не хворіли, і саме тридцять першого числа вони лежать з температурою. Подумайте, від чого вам треба було звільнитися, але ви це втримували весь рік. Ну, я зрозуміла, швидко зрозуміла, за пару годин. А чи зрозуміли ви? От мені дуже цікаво, що напишуть в коментарях. До речі, дуже велике дякую за те, що пишете в коментарях. Я перечитую перед цим ефіром, перечитувала, що там було на попередньому і так далі.
Мгм.
Ні, не відбудеться. М, м, Тут є можливість, дійсно, можливість присутня, е, але щось заважає. Знову ж таки, якийсь тіньовий процес. Якийсь тіньовий процес, і особливо на лінії фронту теж буде зміна, яка теж буде тягнути за собою, е, певні, ем, затягування процесу перемовин і зустрічі двох фігур. Тому поки що все зважується, зважується дуже критично, а ви туди, а ми туди, і не на йоту ми не поступимось ніде. Ніхто, не ми, не вони, ніхто ще хто е, забезпечує нам ці перемовини. Е, тому поки що ми бачимо січень таким самим. Ем, я вже не бачу в січні закінчення, так як можливо було би бути, а тепер я не бачу і в березні, і до квітня в мене тут не випадає ніяких точок ем, гармонізації. Якщо це відбудеться, то це буде якесь чудо небесне, не, іначе його не назовеш. Тому, що б зараз в просторі не вспливало, ми розуміємо, що це перемовини, не перемовини і тра-та-та про те, що ми говоримо кожен раз. Не бачу введення міжнародних військ, не бачу. Бачу, що ем, якось під прикриттям, можливо, якісь малесенькі групи, так, тут неоднозначно. Зброя частково так, але військові бази, можливо, да, трошки пізніше. Але поки що активного і прям так, щоб вони заявили про те, що вони стоять на нашій стороні, або надіслали сюди людей для захисту, ні, немає.
Я так розумію, що і таких радикальних дій з боку наших партнерів ми зараз не будемо уточнювати США, це Європа чи, можливо, ще хтось, по відношенню до Росії.
Угу.
Чи можуть бути все ж таки в двадцять шостому більш радикальні дії?
Немає ніяких радикальних дій, ми самі маємо домовитись.
Mm.
Для нас, ну, давайте так. Для нас зробили підґрунтя, щоб ми вийшли на цей перемовний процес один на один. Це якщо дивитись по верхах. Якщо дивитися дуже глибоко, езотерично і так далі, да, то ми можемо сказати, що це певний е, такий процес, який задуманий, який запланований, і в нього є такий певний цикл. Зараз ми дійшли до того циклу, коли на поверхню має вийти дві фігури, які м, домовляться і скажуть, на що вони згодні, на що вони не згодні. Тому, е, як би ми не крутили цю ситуацію, краще, щоб зараз вийшли дві фігури і говорили один на один без третьої особи, тому що будь-які які партнери третьої особи, е, які працюють ніби за нас і для нас, вони погіршують комунікацію і правильну, ем, неправильно доносять якось до нас інформацію. І тому затягується дуже сильно процес перемовний, е, вирішення певних пунктів і так далі. Ми від цього не відійдемо, це не закінчиться, це не зміниться. Ми маємо розуміти, що ось ці якісь моменти е, певні незадоволення, вони будуть в будь-якому випадку. Чи зараз вони будуть, чи потім, але вони будуть. Ну, це треба пережити просто.
Мгм.
Мене дуже сильно збентежив сьогодні <coughs> сон. По-перше, вчора була дуже дивна енергія. От ті, хто в мене на Телеграм підписані, вони бачили, що мене прям колотило, я не могла зрозуміти, що відбувається. Ніби енергія стоїть чиста і прозора, холодна, немає, не має бути атаки, але щось не так. І то без тривоги потім були, да? Потім тривога, яку вимкнули, потім якийсь обстріл такий не дуже зрозумілий. І цілу ніч мені показували інформацію того, що, по-перше, буде Одеська область, назвали мені Бесарабія, Бесара... от, і Бесарабський ринок, але ринок, ну, типа, як, як напрямок, більше як Бесарабія вся, буде небезпечною ділянкою, яка зараз буде як ніби як в вогні, в небезпеці, в напруженні. І тут я не розумію, це зі сторони Придністров'я буде новий фронт, чи це буде обстріл. Поки що мені не зрозуміло, до чого ведуть. По-друге, уві сні говорили про відкриття нового фронту зі сторони Волині. І не для нас, а ми ніби будемо як відштовхувати ворога на цій стороні, бо він буде йти в європейську сторону. Ем, і тут, знову ж таки, незрозуміло ні дати, ні дати, ні що саме хочуть, чим хочуть оволодіти. Є напруга, я про вам про неї кажу, щоб ми про неї розуміли. Але більш точно, мені здається, що трошки пізніше буде показувати простір. Чи буде відкрито новий фронт від тих, що ми знаємо? Давайте задамо так питання. Поки що це розглядається, але найближчим часом, от в січні, ні, немає цього. Є прояви сили, є е, масовані атаки, е, і, і все. Тут не змінюється ситуація. Буде просування по тому фронту, по якому є, особливо на Запорізькому напрямку. Мені вже, я не знаю, скільки разів я кажу, але Запорізький напрямок погано. Е, і дуже погано зі сторони Харкова, зі сторони фронту, да, зі сторони харківської сторони, ось туди. Е, звідти теж буде якесь неприємне для нас, неприємна втрата невеликої території, але дуже якось болючим якимось способом буде вибиття там в ту сторону. Тому не можу вам сказати, що буде відкрито новий фронт, і не можу вам сказати, що не буде не відкрито. Поки що інформація плаває, але дають вже якусь зміну. І люди, от які на мене тут підписані, вони пишуть свої відчуття і е, діляться. І сьогодні мені теж писали практики, от безпосередньо південні, що е, теж бачать ці зміни і зміни е, і небезпеки як на півдні, так і на заході. Тому захід, е, західна частина нашої країни не розслабляється однозначно, особливо сторона Волині.